Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте подивимося на рунах енергії сьогоднішнього дня. Загальну енергію дня покажіть руни, якою вона буде. Загальна енергія, <clears throat> енергія нестабільності якоїсь, хаотичних думок. Можливо, щось відсічеться, щось піде в минуле, з чимсь прийдеться роз... розійтися, розійдуться шляхи дороги, можливо, з чимсь. Не обов'язково це можуть бути люди, просто якісь, може, вподобання, може, коригування планів, але все це буде в загальному такому, знаєте, швидкому, хаотичному русі відбуватися. Можливо, будуть впливати на хаос в думках події в країні, можливо, в когось будуть якісь особисті проблеми, але загальний фон сьогоднішнього дня буде доволі хаотичним і таким, знаєте, для більшості, мабуть, будуть окреслені якісь втрати, щось потрібно відсікти, з чимось потрібно попрощатись. Так, покажіть нам руни ще, які енергії сьогоднішнього дня, які це можуть бути події, з чим пов'язано. Покажіть руни. Так. Ну, руни кажуть, що, можливо, дійсно для когось буде переосмислення свого внутрішнього, якісь прощання. Хтось, можливо, буде витрачати кошти, за щось платити. Може, віддача боргу буде, ну, припустимо, кредити. Хтось буде по рахункам, можливо, платити, хтось буде витрачати кошти на якісь закупи.
потрібні для себе. Просто витрачання коштів, а для когось буде просто витрачатися загальний ресурс, в кожного свій ресурс. Хтось, можливо, буде, комусь буде недоставати чисто енергетичного ресурсу, сил. Можливо, цей хаос буде вибивати з колії. Ну, ось якось так. Хоча я б скоріше сказала, що все це буде пов'язане з якоюсь все-таки нерозумінням або, е, знаєте, недостатністю е, ясності. Може, для когось буде якась незрозумілість в документах, в інформації. Можливо, хтось буде, комусь буде недоставати якихось знань, якоїсь інформації, і від того буде хаос. Для когось може програтися так, що буде якась і неправдива навіть інформація, дезінформація. Все перевіряйте, щоб не втратити в ресурсах, по-перше. Ну і якщо новини, якийсь ІПСО, то також не довіряйте всьому підряд, щоб не втрачати свого енергетичного, психологічного ресурсу. Покажіть, що нам буде допомагати сьогодні, що стане в пригоді, покажіть руни. Ну, руни показують, що може бути в пригоді спокій, стабільність, намагатися заспокоюватись. Ну, якщо якісь там конфліктні ситуації або якісь, може, пропозиції, то, скоріш за все, не потрібно сьогодні приймати ніяких рішень. Більше спокою, більше відстороненості якоїсь. <clears throat> Руни показують так. Якщо десь є якісь пропозиції, то може поки що і не приймати рішень, якось трошечки відкласти, можливо, в часі і гарненько подумати. Ну, а що може сьогодні бути в мінус? Що може заважати? Покажіть руни.
Так, люди. Для когось, можливі, може, будуть вам заважати якісь люди чи людина. Для когось навіть ви сам собі можете заважати, ваша надмірна, може, амбітність якась, бо руни пропонують все-таки не приймати рішення, трошечки заспокоїтись, не приймати ніяких пропозицій, можливо, все перевіряти. <clears throat> Якщо ж ви будете намагатися щось просувати, то, можливо, це і не в плюсі для вас буде, а в мінусі. Комусь же банально будуть заважати люди, буде хотітися відсторонитися. Може, знаєте, як палки в колеса хтось буде сьогодні вам вставляти, можливо, може, якісь і конфліктні, незрозумілі ситуації, але, бачите, або соціум якийсь, або колективи, або і просто якась людина, але може бути на, на заваді. Можливо, і справді потрібно сьогодні більше відсторонюватися. Покажіть, з чим це пов'язано все-таки більше. Ну, тут якісь втрати, руйнування пов'язані з цими людьми. Може, і справді будуть якісь конфлікти в когось. Може, хтось буде дійсно з кимсь прояснювати щось, може навіть руйнувати стосунки якісь. Ну, скоріш за все, якісь руйнування, розбірки будуть пов'язані з людьми. Може, будуть якісь і переосмислення, а може, тут буде якраз і програватися ота непевна неправдива інформація, можливо, дезінформація, і на тому тлі будуть якісь руйнування. А чи то в стосунках, чи то в справах. Ну, щось піде, мабуть, шкереберть для декого з вас. Ну і, звісно, межі впливу сьогодні, знаєте, руна показує, що якщо десь є якась область, куди вам не потрібно втручатися, то й не потрібно. Руна застережує проти цього. І це стосується людей, чи колективу, чи людини. Ну, якщо там вас або не чекають, або то не ваші межі впливу, то не потрібно, знаєте, і втручатися. Нехай вони свої проблеми якось розрулюють самі. Або ж, ну, просто поки що відсторонитися. Ну, ось такі руни дня на сьогодні.
Ну, може, в когось десь щось вийде з ладу, чи то здоров'я, чи то, може, вдома щось. Таке також може бути. І, може, навіть не по вашій вині. Ну, до прикладу, такий легкий, смішний, може, приклад. Ну, дитина розіб'є тарілку. Ну, не треба сваритися, то на щастя. Ну, бажаю нам всім миру, добра, гарного дня, зібратися з думками, не зважаючи ні на що, тримати себе в стабільності, не витрачати дарма ресурс, перевіряти всі папери, всі пропозиції, всю інформацію, яка до вас надходить. Ну і не дуже контактувати сьогодні з людьми, бо можливі якісь втрати від цього контакту. Ну все, до нових зустрічей, всім пока.